В лісу росла ялинонька, зелена чарівна, на ній корона зоряна і шуба снігова. З дитинства всім знайомі, повторимо слова. Світи, світи, ялинонька, царівна лісова. Світи, світи.
У переддень Нового року навіть дорослі знову починають вірити в казку, сподіватися на щасливі зміни і, затамувавши подих, загадувати бажання. А для того, щоб ці бажання справдилися, необхідно просто підготувати казкову атмосферу, повірити у винятковість моменту, подарувати свято собі та близьким. Святковий новорічний ранок в дошкільному закладі – це чарівна і хвилююча подія в житті кожної дитини. До свята наші вихованці готуються заздалегідь, вчать вірші, розучують невеличкі театралізовані постановки. Підготовка і проведення новорічного ранку об'єднує дітей і дорослих спільними переживаннями. У серцях кожного передчуття дива, надія на здійснення заповітних мрій. Бажаємо вам, щоб наступний рік приніс гарні новини і віру в те, що завтра буде краще, ніж було учора. Нехай усі ці бажання і сподівання здійсняться. Нехай новий рік буде для вас щедрим на добро, здоров'я і радість.
Нового року доброго бажає всім вона. З Новим роком, з Новим роком побажаймо всім. З Новим роком, з Новим роком, щастя в кожен дім. З Новим роком, з Новим роком, чарівна пора. Хай навколо лється пісня світла і добра.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завіта з тим, що серце забажає. Дай вам, Боже, святкувати, щастя довгі роки мати. Любов щиро жити і ніколи не тужити. Хороших друзів, днів веселих, взаємних щирих почуттів.
Будьте добрі та здорові, побажання вам любові. Світе радощі багато, що життя було як свято. Щоб рік, що наступить, був кращий за всіх, вам злагоди в домі і в справах усіх. Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає, з чудовим святом радості і мрій ми щиро сердечно вас вітаємо. Хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання.